Ми з вами сидимо у вже знайомій для вас спальні, і я просто не можу. Я завела дитину до школи, і по дорозі мені прийшла смс-ка, що приїхала моя упаковка з пробниками, і серед тих пробників є новинка від Dolce Gabbana аромат Devotion. Власне, заради нього я і замовляла собі цей е, сет пробників на Allegro. Зараз хочу зробити таку дуже важливу ремарку, що аромат Devotion був розроблений Олів'є Креспом, який минулого року вже двічі приїздив в Москву, фотографувався з блогерами, давав інтерв'ю, і в мене на каналі прийнято називати Олів'є Креспа старий хрін. Тому якщо аромат виявиться поганим, і то я його з задоволенням, чесно кажучи, обісру. Ну, якщо буде хороший, то я буду намагатися не сильно нахвалювати. Одним словом, я лише відкрила пакетик, нічого не виймала, просто відкрила, бо мені здалося, що там ну, буквально мені один-два пробники поставили, а я замовила, не пам'ятаю, сім, вісім, якось так, одним словом, таку цілу купку. Подивилася, що практично те все, що я замовляла, є на місці. Взяла собі салфетки для того, щоб було як і на чому нюхати. Взяла собі кавуньки, запарила, традиційно кришечкою накрила, вона собі там, у мене кава така, знаєте, щойно змолола, така свіжо змелена, пахуча. Одним словом, чекаю, щоб вона там настоювалася. Це вже моя друга кава за день. У нас знову продовжується така якась похмура, гниляцька, гидка зимова погода, коли сніг переходить в дощ, переходить в град, потім знову переходить в сніг, і це просто... Тому давайте, давайте діставати. Чекайте, я скоренько дістану. Все, позбулася упаковки, щоб вона нам не шаруділа. І я скажу, що в мене тут є. У мене тут є Santal Kardamon, і це є бутікова лінійка Lancome. Я ще нічого з дорогущої лінійки Lancome не тестила, мені було дуже цікаво спробувати. В нас тут є, ем, власне, заради кого затівалася ця вся п'янка Dolce Gabbana Devotion, ми його залишимо наприкінець. В нас тут є еліани, з якими я не знайома. Це є в версії класичний флагман, але в версії Eau de Toilette. Я тестила Eau de Parfum. Too much мильно для мене. Мені цікаво спробувати Eau de Toilette, кажуть, що набагато м'якший. Ну і загалом я дуже переосмислила багато в чому своє відношення до парфумів, тому деякі ті аромати, які мені чимось або сподобались, або не сподобались давно, я зараз перетещую і помічаю в них нові нюанси. І замовила отакий Alien Fusion. Червоний, він, здається, знятий, але там, я думаю, якщо він мені прям сильно-сильно сподобається, я собі десь відливантик ще е, нарию. Так, і в мене тут є Lolita, Lolitaland. Мені надзвичайно подобаються упаковки їхні, дуже сильно. Зверху оці звірятка прозорі, ну це просто страшна мілота. У мене колись був відливант цього Lolitaland. І от, власне, це той аромат, який я хочу ще раз перетестувати, щоб впевнитися. На мої спогади він дуже сильно солодкий, такий от, є таке гарне польське слово улепне, тобто такий аромат, від якого аж злипається. Оце мені була тоді така Лоліта. Мені дуже-дуже сподобався з моєї коліжанки Аромат Marc Jacobs Perfect. Ну, вона так гарно пахла, там є нота ревеню, він же румбамбар. І мені загалом подобаються такі з якоюсь такою зеленим таким акцентом аромати. Тому я вирішила поносити його ще й на собі. Ну, я повторюся, в шлейфі він був просто безподобний. І в нього ще є отака ем, версія, або фланкер, не знаю, як це назвати, версія, одним словом, Intense. Так що давайте будемо, напевно, почитати, починати з цього Марка Джейкобса, тому що я його якось так найбільш свіжо пам'ятаю. Буду наносити все на салфетки і казати вам свої перші враження, так як я знімаю зараз на телефон. Дивлюся, що трошки треба мені вас підняти, бо я, щоб бути в кадрі, я, щоб бути в кадрі, горблюся, то не є good. Е, <laughs> горбитися. Одним словом, наношу. І піраміди я не знаю, бо знімаю вже на телефон, і, відповідно, піраміду мені подивитися ні на що. Тому будемо орієнтуватися чисто на мої відчуття. Погнали! Поки мені розходиться аромат на флаконі, я хочу тут приблизити свою картоночку і сказати вам, що Marc Jacobs Perfect має, на мою думку, дуже прикольну теж кришку на флаконі. Там туфелька, потім що в нас там ще? Кісточка від доміно, якась там зірочка, бантик, потім його ініціали Marc Jacobs. Одним словом, мені подобається якась така дитяча вичурність. Це аромат кремовий. Чітко відчуваються білі квіти, але це не білі квіти такі супердурманіші, як, наприклад, в Роберто Каваллі Парадісо або в Dior Pure Poison. Це трошечки пом'якше. І дуже чітка нота така кисленького, такого зеленого ревеню. В шлейфі він пахне зовсім по-іншому. Зараз дуже гострий старт цього аромату. Я, напевно, от зараз, знаєте, як буду робити? Буду ставити отак тиць-тиць, і ми дамо трошечки цій е, серветці подихати, і в кінці ми ще раз по них всіх проженемося. Ну, давайте протестуємо цю версію Intense. Вона має бути, я так прочитала по відгуках, солодша і наче більш е, закакцентована. Тобто от на тих таких акцентах, власне, кисленькому, е, більше на нього звернута увага. Тобто і солодша, і кисліша водночас. Ну, бо інтенс, насиченіша. Ну і писали дописувачі фрагрантики, що впізнається типове оце Perfect D N A, те, що називається. Кришка тут, до речі, попростіше. Там було багато всякого, а тут якісь лише зірочки доміно, одним словом, залишили те, що пасувало по колористиці до золотого. Угу. Знаєте, що мені нагадує? Хто має, то, мабуть, вам взагалі не варто за цим перфектом ганятися, бо дуже схожі аромати. Сальваторе Феррагамо Амо. Отут вам поставлю флакон, як виглядає. У мене він є. І там те, що я вам казала, він, той аромат солодший, і там більше відчувається цей кислий ревінь. Такий аромат контрастів, відчувається якась така ванільність в ньому теж.
Дуже сильно схожий. Можливо, вони, якщо зараз зробити паралельні затести, не хочеться мені бігати за тим амо, якщо зробити паралельні затести, можна знайти якісь між ними відмінності, нюанси, можливо, там якось по-іншому композиція відкривається, але якщо от зараз так по пам'яті і настроєво, то дуже сильно мені оцей амо нагадує. Ну, якщо обирати між цими двома перфектами, то наразі мені оцей свіжіший більше подобається, там, де квіти є. Тут я квітів, до речі, зовсім не відчуваю. Тут є щось таке, що дуже люблять в піраміді прописувати маркетологи як слива. Мені жива слива пахне зовсім по-іншому, але часто в таких от солодких ванільних ароматах з якоюсь певною такою фруктовістю я зустрічаю, що в піраміді оця слива прописана. Цікаво, до речі, що там в піраміді. Ви ж то зараз піраміди бачите, а я то їх не бачу, я все на, насліпо. Ну давайте, оцю улепну Лоліту Олімпіку. Мені, до речі, дуже подобається, коли цей аромат настоюється, бо там багато ванілі, він швидко починає окислятися, ну і настоюватися, відповідно, то він робиться отакий темний. Я, напевно, до того аромату останнього від Олів'є Креспа Devotion вже настільки внюхаюся, що він мені здасться по-любому ніяким, тому що ніс вже нічого сприймати не буде. Ой, так поставила, що випало. Ой, а гарно, ви знаєте? Пудрочка, така солодка пудра, супер солодка. Є відчуття якоїсь такої трохи, я б сказала, навіть не пудровості, м-м, косметичності в плані навіть якоїсь, можливо, помадності. Гарно пахне, гарно. Якась є гостринка тут. Може, яка лакриця. Ну, це аромат, знаєте чого? От дійсно таких цукерочок. Збочений світ, отакий, як тут намальований на упаковці, якийсь такий трохи гіперболізовано ідеалізований. І в тому світі на деревах ростуть цукерки, знаєте, як в Чарлі шоколадній фабриці. Але це цукерки зроблені з помади. От там в цьому фільмі теж обігрували збиті вершки і там шмагали корів цими, боже, батогами. От, і от в такому збоченому якомусь світі фантазійному, подібному, на деревах ростуть цукерки, і ті цукерки пахнуть помадою. Оце про це аромат, про помаду і про солод. Дуже важкий, напевно, в овердозі, в оверспреї, але я, якщо зношу цей пробник хоча б до половини, то я собі дозволю поставити на поличку залишок в флаконі, явно не цілий флакон, бо це дуже швидко набридає, особисто мені і приїдається, лише заради того, що там зверху такі безподобні, красиві, скляні, наче прозорі е, звірята. А, до речі, напишіть мені, скляні вони чи пластикові? Напевно, пластикові, але було би класно, якби були скляні. Так, що в нас тут? Ну, давайте зараз по двох алієнах скоренько пройдемося.
Так, спершу затестуємо версію Eau de Toilette. В мене взагалі Alien я використала цілий пробник, я до нього робила багато підходів. Мені ніколи не хотілося, оце не був такий аромат, який я просто жити без нього не можу, і мені треба його поставити хоча б там в будь-якому об'ємі в себе на поличці. У мене закінчився пробник, то й закінчився. Він, до речі, у мене до цього часу стоїть, там ще на дні щось теліпається. І деколи, коли мені треба отак от для ремарочки ще раз його там піднюхнути, я собі підколупаю кришечку цю пімпочку, понюхаю, ага, ага, зроблю галочку десь там в себе в мозку, цю таку поміточку, ну, стосовно того, що це такий жасмин чи не такий жасмин, і так я буду, напевно, той пробник ще використовувати декілька років, поки він геть не всохне. Тут набагато все м'якше. Немає цього мила такого відвертого, мені дуже сильно милить е, Eau de Parfum версія. Відчувається якась тваринність в цьому жасмині. Я іноді в квітках, і особливо в жасмині, відчуваю якесь таке, щось таке, що мені пахне як от звір, як мокра шерсть. І тут є оцей аромат такої мокрої шерсті. І дуже гарний, приємний, кремовий, ніжний жасмин. Прикручена його гучність самого жасмину. От наче це аромат дійсно eau de toilette, тобто він розбавленіший. З задоволенням поношу. Оце, до речі, я би, можливо, навіть собі поставила в невеликому форматі на поличку. Мені цей аромат пахне доглянутістю і білою сорочкою. Дуже приємний. Зараз вже милитися, до речі, почав. Але навіть милиться він якось от делікатніше, ніж версія Eau de Parfum. Так, і давай, тепер давайте оцей Angel Fusion. Не знаю, не пам'ятаю, що там в тих нотах. Я взагалі, для того, щоб запам'ятати піраміду, то мені, напевно, треба було би сидіти і в неї вдивлятися декілька годин. Я не належу до тих людей, які мають фотографічну пам'ять і легко все запам'ятовують. Я дуже легко забуваю імена і дати. Це в мене взагалі проблема. І рідко коли вітаю людей з іменинами, з днями народження, не тому що я така свиня, а тому що якщо мені Фейсбук не нагадав, то я і не, не привітала. Угу. Ой, знаєте, що тут є? От я читала в коментарях, вже собі нагадала на фрагрантиці, коли говорили про цю гречану кашу з молоком. Я не відчуваю гречану кашу з молоком, це є Форд, е, Том Форд е, Пачулі, не Пачулі, е, Золота орхідея. О, там є ця каша з молоком, типу в, пере, в коментарях до цього аромату так люди пишуть. А ще є лімітована оця е, серія мюглерів, Less Exceptions, чи якось так вона називалася, я тут вам теж поставлю флакон. І там теж пишуть коментатори на фрагрантиці, що це каша з молоком. Мені не пахне, і в Мюглері, до речі, прописано от саме цей нюанс, як бріош, як е, свіжий багет. І я відчуваю цю багетність в Alien оцьому Fusion.
Тепер я дуже сильно його хочу. Це красиво. Я це дуже люблю. Я, коли Грін виставив на продаж свою сонячну орхідею, я так подивилася на нього, думаю, що варіант такого аромату позбуватися. Я це дуже люблю. Я з задоволенням зношу всі, що в мене є маленькі пупічки, і Тома Форда, і оцього Мюглера, який чисто випадково мені примандурав, примандурав, який чисто випадково мені примандрував, і теж від Гріна, до речі, дай йому Бог здоров'я. І якщо я буду бачити, що на барахолці хтось продає за файною ціною залишок флаконів цього ф'южена, не за якоюсь такою захмарною знятою, то я собі його візьму. Дуже сильно я люблю цю таку хлібність в ароматах. Попри хлібність тут ще є жасмин. Дуже небагато. Дуже приємний. Клас. Але так, це аромат з тої категорії, що часто не поносиш, тому що, наприклад, оцей Eau de Toilette можна легко нанести собі на білу сорочку і піти до праці, десь там навіть в офісне приміщення чи з людьми. Будете гарно, приємно, свіжо для всіх пахнути, так зібрано і по-робочому. А оцей от ф'южн, він такий більше заковиристий і може когось дратувати. Такий дуже неоднозначний аромат. Так, давайте трошечки сьорбнемо водички. І в нас залишилися дві найцікавіші цукерочки. Перша – це бутікова лінійка від Lancome. Аромат у мене називається Santal Kardamon. Зараз я його акуратно звідси. Боже, як його трошки поклали, такі жлоби, я не можу з того Ланкому. Я прогортала все тут, прогортала все отут, але я так і не знайшла, скільки тут мілілітрів, ну, на вигляд менше одного. Дуже, до речі, красиві ці флакони. Але я бачила подібні від арабів, отакі теж красиві класичні кришки, мінімалістичні, і все якимось таким золотком розписано. Але те, що я бачила від арабів в таких флаконах, мені не було цікаво по пірамідах, тому, на жаль, такого гарного флакона в мене поки що на поличці нема. Так, ну давайте. Кардамон я люблю, сантал я теж люблю, тому я сподіваюся, що мені сподобається це, але не настільки, щоб я плакала від того, що я не можу собі це купити. Сухі спеції зараз пахнуть і спирт. Мені пахне однозначно кардамоном, дуже холодним, зовсім не огірковим сандалом, дорогим таким сандалом, такий, який можна зустріти, скажімо, там в Міллера Харріса. От хороший такий сандал, чути, що фірма. Не Сара Джесіка Паркер. При всій любові до Сари Джесіки Паркер, але там такий от, власне, огірковий цей сандал. І я відчуваю уд. І все дуже сухо, не зацукровано. Аж так мені зараз в носі затягло, аж мені заскоботало.
Пахне такою, оцією удовою, такою дорогою дубовою шкірою. Темно-коричнева така, знаєте, така. Колись робили для зенітів е, чохли фотоапаратів з такої дубової шкіри, і я кожного разу, коли брала цей такий шкіряний важкий чохол татовий е, до зеніта в руки, цією шкірою пахло, і це був такий, з одного боку, якийсь наче відразливий запах, бо він такий дуже різкий був, але разом з тим щось є в тому запаху, якесь таке відчуття тепла. І отакою, власне, теплою дубовою шкірою пахне. Дуже гарний аромат, дуже приємний. Чути, що от така от дорога, файна фірма. Буду носити, але я не можу сказати, що він мені просто мега гіпер капець як сподобався. Я впевнена, що можна в арабщині знайти щось дуже схоже. Але дуже часто араби, на жаль, це все ще потім псують якимись солодкими ванілями. Ну, але пошукати можна. Так, ну і давайте. Та-да-та-дан! Devotion від ем, Олів'є Креспа. Дуже часто в нього сторіс. До речі, Олів'є Кресп таке хамло рідкісне, тому що першого разу, коли він приїхав в Росію, дуже велика кількість парфумерних блогерів інстаграмних, парфумерних блогерів ютубних, просто парфумерних поціновувачів почали писати йому на сторінці різноманітні, не дуже приємні, напевно, на думку Олів'є Креспа речі. Там, до речі, дуже багато було навіть не образ, а просто там Russia is the terrorist state, Russians kills Ukrainians, тра-та-та, от як ти можеш їхати і ручкатися з цими мандавошками. От, і Олів'є Кресп банив всіх без розбору, але якимось дивом він не забанив чомусь мене, хоча я теж писала, я теж робила сторіс. Ну, якось там, видно, менеджер, який займається його сторінкою, просто пропустив мій нікнейм, і тому я до цього часу стежу за Олів'є Креспом, він не встидається перепощувати там, де його відмітили в сторіс російські парфлюбителі, російські блогери. Він не встидається давати російським блогерам інтерв'ю, але він, ну як, не, з одного боку не встидається і встидається, тому що в нього на сторінці немає ні сторіс виставлено, там, наприклад, в ті дні, коли він по Росії курсірував, ні в нього в пост це все не винесено. Тобто свою присутність на Росії він е, приховує від європейського глядача, можна це так сказати. Тому що навіть коли він робить репост якогось росіянина в себе в сторіс чи росіянки, то мало хто є таким задротом, як я, іде, власне, на, авто, на сторінку автора цього, звідки був зроблений репост, і гортає, і чекає, коли він там побачить в переліку там фотографії, поставлену десь геолокацію, грубо кажучи, якусь Тулу або Казань. Більшість європейських глядачів такі: о, боже мій, хтось знову відмітив цього Енджела, чи, чи оцей Devotion, чи ще якусь раку. Коротше, все, давайте наносити. Олів'є Кресп обіцяв, що там має бути лимонний тарт і має бути відчуття цієї булки. Я дуже сильно цього боюся, бо, як ви вже побачили, я ці всі хлібні печені аромати, я їх просто обожнюю. І мені би дуже сильно не хотілося, щоб це був хороший аромат, бо я зла на Креспа. Давайте, хай дамо йому трошечки розійтися. Флакон, до речі, дуже сильно в стилі Dolce Gabbana, тобто золото, золото дорого багато. Так, пішло мені чимось солодким, почало пахтіти, якимись ванілями такими хорошими, кулінарними.
Є відчуття дійсно такої лимонної есенції до випічки, тому що я дуже часто собі купую і використовую фактично постійно ці такі маленькі концентрати, ароматизовані до е, кулінарних різних потреб. І я завжди беру е, там такий стандартний набір, це ванільний, е, апельсиновий е, і лимонний, або той може бути, або той, в принципі, без різниці, ромовий, мигдальний. І от мені дуже нагадує цю лимонну есенцію, змішану з ванільною есенцією, так як пахне тістечко. Разом з тим, там ще є якийсь такий квітковий нюанс. Так пахнуть, до речі, квітки орхідей. Вони пахнуть якось так солодко, квітково і разом з тим ванільно. Загалом непоганий аромат, розбавлений, як на мій ніс. Нічого надзвичайного, типовий люксик з такими трошечки оцими, вибачте за англіцизм, bakery, оцими такими хлібно спеченими акцентами. Дуже вони згладжені і розбавлені. Зараз мені більше виходить на перший план, власне, оця така лимонність. Лимончики приємні, солоденькі, не пудрові, не косметичні, не огидні, не лимончики з освіжувача для туалету. Гарний лимон. Приємний аромат, але не можу сказати, що це просто щось вау. Мені дуже подобається докручена ця композиція до густини і максимуму. Це є аромат е, Панетоне від е, Milano Fragranze. От мені здається, що якщо взяти оцей Devotion і його випарити, загустити, зробити його таким більш насиченим, то вийде в нас панетоне від Milano Fragranze, і вже в даному випадку, якщо обирати, що купувати, то швидше за все я собі куплю ще один відливант Milano Fragranze, бо він курва дорогий. Непогано, але не вау. Що добре. Все, на цьому тестування будемо закінчувати. Знаєте, до чого ще повернемося? Повернемося ще раз до цього Марка Джейкобса Perfect. Мені цікаво, як воно зараз вже вляглося на серветці і чим пахне. Якось, ви знаєте, напевно, дуже сильно враження від аромату залежить від того, яка людина його на собі носить. Тому що мені так він сподобався з коліжанки, він так гарно, приємно, свіжо на ній пах. А зараз на серветці, ну та, ну квіточки, ну е, румбамбар. Але таке, в принципі, міг зробити би і Avon, і Oriflame. Тому нічого мега надзвичайного. Давайте вернемося ще до цього.
А тут все набагато посвіжіше стало. І теж от пахне таким типовим люксиком. Гарним, таким приємним, типічнішим люксовим ароматом. Ну, вже вернемося, раз ми вже пішли по колу, до Лоліти. Ой, а Лоліту я зараз на себе нанесу. Я хочу поносити ці такі збочені цукерки. Цікавий аромат. Трошки відчувається в ньому якась така олдскульність. Цікаво, коли він був зроблений, бо пахне мені так, наче початок двохтисячних. От якщо забрати з Енджела Мюглерівського всі пачулі, абсолютно, і залишити лише оцю таку солодкість етилмальтолову і трошки якоїсь такої припудреності, косметичності, то буде тоді Лоліта. Все, лечу далі робити свою роботу.